Тому що це не було ефективно. Це перше. Але реформа прокуратури взагалі так, ну це може бути підхід, щоб всіх звільнити, і хто хоче повернутися на роботу, пізніше незалежна комісія повинна переглянути досліджувати людини.
З одного боку, це індивідуальний підхід, а з іншого боку, це блокування всіх органів держави. Так, це блокування.
Я не кажу, що це в нас може бути, але не перешкоджання особи надалі працювати за фахом своїм.
Такі рекомендації записати.
Врахувати, що індивідуальний підхід, що автоматичне звільнення, яке допускалося в інших державах, не перешкоджав людині подальшій професійній діяльності, якщо вже такі підходи застосовуються.
Я перепрошую, я дуже хочу сказати кілька слів. Я знаю, просто те, про що ви говорите, ну, це виглядає дуже дивно. Я скажу, я представник громадського люстраційного комітету, власне, тієї організації, яка займалася законом, яка розробляла його, яка потім його відстоювала, яка зараз його моніторить. І те, про що ви тут зараз говорите, про ту громадськість, псевдогромадськість, яка тут виступає, то ви хоча б запросили нас, наприклад. Те, про що ви говорите, що люстрація забороняє людині займатися діяльністю, люстрація – це всього лише один критерій для державного службовця. Ніхто не забере в нього майно, ніхто не саджає його за грати. Він може спокійно займатися приватною діяльністю, ніхто йому цього не забороняє. І як показує досвід більшості державних працівників, які зараз і звільняються в тому числі, то вони насправді більш ефективні в приватних структурах, ніж на державній службі. То хай собі займаються приватною роботою, хто їм заважає, це по-перше. По-друге, той досвід, про який говорила Агнєшка, і про зміни до закону, і про індивідуальний підхід. Почнемо з суддів. Ви знаєте процедуру звільнення суддів за законом?
Судді знають, я переконаний, що вони знають.
Я сподіваюся, що вони знають, тому що він, по суті, індивідуальний. Ця процедура, вона індивідуальна.
Судді не знають, бо дуже добре юристи. А у вас є юридична освіта? У вас є юридична?
Питання не в тому, чи є юридична освіта в мене, а питання в тому, що тут перекручуються норми закону.
Нічого не перекручується. Ви скажіть, на підставі чого мене в реєстр вносили і поплюжити на всю державу? Ви можете відповісти, як громадськість, на підставі чого мене внесли в реєстр і поплюжити на всю державу? Що я люстрований, сприяв узурпації влади Януковича?
На підставі того, що ви підпадаєте під критерії, зазначені в люстраційному.
Шановна колега чи не колега з люстраційного комітету, до цього комітету теж питань дуже багато стосовно його законності, але прошу вас не порушувати правила етичної поведінки.
Я з радістю на всі питання відповім.
Я попросила виступити пану Людмилу, потім пана Віктора.
Я би дуже хотіла, щоб до мене поставили всі питання, які у вас є, тому що я тут поки що чую одну лише критику і немає ніякої іншої сторони, яка підтримувала закон. Я перепрошую.
Шановна пані, ми дуже підтримуємо закон і хочу.
Від громадськості. Тому я би дуже хотіла відповісти, ні, ви не підтримуєте закон. Я би дуже хотіла відповісти на всі ваші питання після перерви. Дякую.
Дякую, але до вас питань не було. Ви просто так захотіли висказати.
Ви тільки що сказали, що у вас до мене багато питань.
Дякую, Віктору, скажіть. До люстраційного комітету будуть потім.
Я можу відповісти від люстраційного комітету на всі ваші запитання.
А ви член люстраційного комітету?
Шановні друзі,
Так.
Ви самі, так? А ви ким скеровані до цього комітету люстраційного?
Я в цьому люстраційному комітеті з моменту його створення рік тому.
Вибачте, будь ласка, хто вас делегував до люстраційного комітету?
Це громадська організація, Лідія Павлівна. Це громадська організація.
Они просто перепутали.
Хто?
Я перепрошую, ви, напевно, плутаєте.
Хто делегував вас до люстраційного комітету?
До люстраційного я говорю про громадський люстраційний комітет.
В будь-якому разі.
Це не громадська рада з питань люстрації при Мін'юсті. Якщо ви не знаєте різниці між цими двома органами, дуже шкода.
Ми знаємо норми закону про громадські організації статті 10 і ваша невідповідність назві теж нам відома. Давайте надамо Віктору слово.
Що означає невідповідність назви, я перепрошую?
А ви потім дізнаєтесь, давайте не порушувати порядок.
Ні, це ви просто не можете нічого сказати, і це ви говорите, аби сказати, аби дискредитувати те, що кажу я, те, що робить організація, те, що діється в Україні.
Шановна, давайте надамо колегі слово.
Ну, послухайте, ви обвинувачуєте в чомусь і навіть не пояснюєте в чому.
Шановна, давайте будемо говорити по суті і надамо колегі.
Я теж це підтримую, говорити по суті, а не обвинуваченнями пустими.
дякую. Шановні колеги.